Всім привіт! Мене звати Володимир Копоть. Запрошую вас на наше відео сьогодні з Катериною. Це людина, яка познайомила мене з відкритими даними, розказала, що воно таке, для чого їх потрібно використовувати, яка з них власне користь. Катю, привіт!
Привіт.
Розкажи про себе, чому ти з відкритими даними, на що це тобі, людям, в двох словах.
Добре, так. Да, я дуже рада, що ми знайомі саме через те, що ви були в Open Data Challenge, і до сих пір я пам'ятаю вашу команду як мою улюблену. Але я завжди, <laughs> завжди так говорю це і трошки соромлю, щоб інші команди не подумали, що я їх не люблю. Але да, я займаюся в Україні відкритими даними десь останні 3,5 років. Я працюю в такому проєкті, який всі коротко називають Tapas, але це проєкт USAID UK aid, прозорість та підзвітність в державному управлінні та послугах. І я працюю разом з Міністерством цифрової трансформації над тим, щоб сфера відкритих даних розвивалася, щоб більше даних з'являлося, щоб більше стартапів, проєктів їх використовували, такі як ваш, і щоб від цього ми мали позитивний вплив в плані антикорупції, розвитку економіки і так далі.
Угу. Я, власне, поясню глядачам, чому я покликав тебе говорити про відкриті дані, тому що наш сервіс Monitor.Estate, він заснований виключно на відкритих даних. Вся інформація, яку ми можемо витягнути по новобудові, по забудовникам, включаючи там судові справи, дозволи, це все ми беремо з Open Data. Але багато наших клієнтів питають, кажуть, так якщо ж це ж є Open Data, то ми ж самі наче можемо перевірити, наскільки можна довіряти цим відкритим тим даним і, власне, невже немає інших там ресурсів, можливостей перевіряти того чи іншого забудовника. То от питання, поясни, будь ласка, нашим глядачам, що таке відкриті дані. Ну так, дуже так, знаєш, якби по-простому.
Дуже коротко. А я завжди пояснюю по-простому. Ну, відкриті дані – це така публічна інформація, яка збирається певним державним органом і яка публікується в такому форматі, що дозволяє машинну обробку. Тобто ми говоримо про те, що її має розуміти комп'ютер, а не людина. Тобто, коли кажуть, що ось людина, звичайно, може використати відкриті дані, то я завжди кажу, ні, людина, звичайно, не має достатньо навиків технічних для того, щоб самі розібратися. Тому перше – це машиночитаємість, і для людини це складно дійсно. Інше – це те, що дані відкриті і безкоштовні. Тобто вони і публікуються для того, щоб такі сервіси, як ваш, міг просто використовувати і створював якусь цінність там, для суспільства.
Угу.
І насправді відкриті дані і відкриваються для не більше як для людей, але Користь отримують люди від цих даних тільки коли вони використовують такі сервіси. Да?
Угу.
Тобто людині набагато простіше зайти на Monitor.Estate, дізнатися ту інформацію, чим самі проходити через ті там 17, 20, 30 реєстрів. Як мінімум, це неефективно, ви витрачаєте кучу часу, ви не до кінця розумієте, що означають всі ті цифри в тих реєстрах, а професійні сервіси, такі як ваші і багато інших, навіть в цій сфері, дійсно допомагають людині отримати лаконічну інформацію, і це дійсно корисно.
Але ж тут же відчуваю скепсис зі сторони глядачів, кажуть, наскільки можна їм довіряти цим даним, наскільки державні дані чи дані місцевих рад, вони достовірні, і людина, яка отримує інформацію через сторонні сервіси, які працюють з відкритими даними, вони нададуть реально об'єктивну достовірну інформацію.
Ну, я розумію взагалі цей скепсис, і я хочу сказати, що навіть у відкритих даних дійсно є помилки іноді, тому що ми маємо розуміти, що тут багато чого залежить від... Є тут елемент людини. Да? От деякі реєстри, вони ведуться по класна якість, і тому воно більш автоматизовано, наприклад, такі реєстри дійсно є більше довіри.
Угу.
Якщо ж іноді бувають деякі набори ведуться людьми руками, і ви розумієте, що якщо це людина така, як я, зробила помилочку, і навіть деякі органи бояться відкривати дані, вони кажуть, а там є помилки, а люди побачать, там є помилки.
Угу.
Але тільки так ви можете виправити.
Ми зможемо їх виправити, так, звісно.
Так, тому я завжди кажу, ну, коли спілкуюся з різними органами, говорю, ви не бійтеся, наоборот, якщо є помилки, вам вкажуть, де вони є, ви їх знайдете, і ви їх зможете виправити або зрозуміти, чому так сталося. Тому краще вже відкривати і мати деякі помилки, ніж не відкривати взагалі.
Тримати, это мое, я никому это не отдам, да?
А насправді так воно і є. Ми бачимо, що коли сфера відкритих даних почала розвиватися в Україні, дуже багато навіть органів, які на даний момент є чемпіонами, там податкова, Мін'юст, у них так і таке було відчуття, що це їхнє, як це вони їхню свою дитинку можуть віддати.
Стали, так.
А потім, на даний момент ми навіть не чуємо таких аргументів більше. Сфера вже настільки розвинена, що ніхто вже не питає, що це.
Угу.
І коли дані не відкриваються, ми ж тоді запитуємо так, а чому вони не відкриваються? В чому причина? Тому що, ну...
Ну, власне, мені здається, що тут може критися якраз корупційна складова, і це багатьом невигідно, тому що це ж вічна боротьба, скільки вже років 3, мабуть, я слідкую за відкритими даними з Мін'юсту, це єдиний державний реєстр юридичних осіб, так, і командами, які займаються з тим реєстром, намагаються хоч би якось показати, що повноцінно.
Так.
І мова йде про 30% всього.
Так, так.
От, ну,
Ну, але ну, немає однієї причини, чому дані не відкриваються. Да, є і різні, деякі не хочуть органи, і ми говоримо про якісь корупційні ризики, деякі не можуть, тому що нічого не автоматизовано, і це велике навантаження для працівників відкривати цей набір, деякі вже не відкривати, а оновлювати його постійно. І третє – це, ну, ресурс. Якщо ми говоримо, що на центральному рівні міністерствах є більш досвідчені люди в IT, то в містах, ну, не хочу ображати <laughs> людей, які займаються у міських радах в IT, але насправді там рівень нижчий, і це складно. Нехватка ресурсів для того, щоб робити це якісно і класно. Але тут же ж до того, що ти говорив про корупцію, тут же ж і є питання про реєстр ДАБІ. Тому що, як ми знаємо, що реєстр публікувався спочатку дуже довго не в форматі відкритих даних, і що коли почали його публікувати на порталі, то багато було, там, коли це комунікував Михайло Федоров, віце-прем'єр України, міністр Міністерства цифрової трансформації, було видно, що були якісь незрозумілі дописи в тому реєстрі і так далі. І що ми бачимо, що тепер взагалі реформується ця система, реформується ДАБІ, буде новий реєстр і так далі. Тому іноді, навіть коли погано щось в реєстрі, це веде до того, що показує реальний стан справ і веде до певних зрушень.
Що буде колись добре.
Тому це насправді класно.
Ну, але зараз, дивись, зараз є e-Constructions, це нова система в електронному будівельній галузі, де можна подати офіційно документи електронною поштою, там, ну, там через систему, точніше, і отримати інформацію про будь-якого забудовника, про будь-яку локацію.
Так.
Але при цьому портал data.gov.ua, де мають бути всі дані, він не оновлювався ще з травня місяця.
Так. Так.
І виникає питання отим командам. Тобто вони старий реєстр ДАБІ ліквідували, казали, що все, ми тут не публікуємо нічого, от вам є новий реєстр, а ті дані, з якими можна працювати повноцінно, він не оновлює.
Угу.
Тобто виходить, що ми якби в тупіку.
На певний час. На певний час, тому що, по-перше, так, він публікувався, він дуже взагалі не своєчасно оновлювався, але це причина в тому, що ДАБІ розформовується, так, і ми бачимо, що не було навіть ресурсу в ДАБІ, хто має взагалі оновлювати, заходити на портал, оновлювати.
Угу. Хтось має підхопити цей ресурс.
Тобто там була реально нехватка людського ресурсу. Це наскільки мені відомо, да?
Угу.
Я не працюю в ДАБІ, не можу прям так заявляти, але наскільки мені відомо, була така проблема. На даний момент ці дані будуть публікуватися Міністерством регіонального розвитку.
І на даний момент якраз я їм допомагаю завантажити новий реєстр на портал відкритих даних.
Угу.
І за того, що це новий реєстр, він гарно буде зроблений, набагато легше, взагалі буде простіше його публікувати на порталі відкритих даних. Тобто у нас є певний такий перехідний період.
Ну, от нас дивляться люди, які займаються містобудуванням, в них, мабуть, питання вже назріло. Хочуть викрикнути з екрану. Коли?
<laughs> Ой, ви знаєте, коли, не можу точно сказати, чесно. Я би дуже хотіла би.
А ти як забудовник орієнтовний строк введення в будівництво, там четвертий квартал 2021 року.
Ну, але точно, що можу сказати, що коли це відбудеться, ви точно почуєте цю новину. Але на даний момент, як я кажу, вже ми розмовляємо з Мінрегіоном, тому що треба там впевнитися, що зареєструвались на порталі, треба впевнитися, що внутрішня складова, що там є певний наказ, який регулюється.
Угу. Угу.
Але я думаю, що це дуже короткі сроки взагалі. Я не говорю там півроку, 3 місяці, я думаю, що короткі сроки, але не можу говорити за Мінрегіон. Я взагалі не та, да-да-да, я ж така сама сижу, така, давайте, давайте, нам дуже потрібен, для ком'юніті дуже потрібен цей реєстр.
Звичайно.
І якість нового реєстру буде набагато, набагато краще, і це означає, що, і надіюся, що він буде корисніше таким проектам, як вам і вашим іміджу.
Да, скажи, будь ласка, якщо, наприклад, ми беремо будівництво трошки в сторону, де ще, наведи пару прикладів, де ще можна використовувати відкриті дані?
Давайте я пройдусь.
Буквально, типу, ні, тільки не більше трьох, щоб, ну, якби, розказати просто поширення, де їх можна використовувати. Ми розуміємо, що всюди.
А я просто сразу починаю думати, ні, ну всюди не треба.
Екологія пішла, та.
Я починаю думати, боже, де мої улюбленці, що я найбільше люблю?
<laughs>
Ну, взагалі, перший, звісно.
Ну, Monitor.Estate раз, екологія два, там три проекти, не знаю, є.
Ну, по екології мені подобається, взагалі екологія – це моя слабка тема, я дуже люблю цю тему. Мені найбільше подобається проект, який ми робили кілька років тому, 2 роки тому. Ну, він ще працює, оновлюється і так далі. Це називається проект «Чиста вода».
Угу.
Тобто Державне водне агентство не публікує дані моніторингу про якість поверхневих вод по всій Україні. І ми з колегами створили таку дуже красиву карту, прям красиву, так квітками, дуже її легко використовувати, де можна подивитися саме ближчу точку, що вас цікавить, яка там якість води. І там дуже гарний user experience, тому що там з кольорами не потрібно сильно розбиратися, що означає 3, 2, 1, оці цифри. Воно там гарно візуалізовує в різних кольорах, і будь-кому зрозуміло.
Угу.
Я вважаю, що Відкриті дані в сфері екології майже якби, ну, в топі по пріоритетності. В Україні, до речі, не відкриті дані про якість повітря. І тут же ж питання знову ж, чому вони не відкриті? Тому що збираються ці дані ще з Радянського Союзу, збираються на таких системах, що там, ну, ми навіть не можемо зрозуміти, як їх звідти забрати.
Угу. Забрати, так?
Да, тому іноді навіть є такі питання, що дані не відкриті, тому що тут серйозна технічна проблема.
Угу.
Це про воду. Мені дуже подобається. Теж один з наборів, які я відкрила, це був реєстр про транспортні засоби та їх власників. І він в національному порталі відкритих даних в даний момент самий популярний.
Угу.
Ми там маємо щось 200 тисяч переглядів цього набору.
Угу.
І я знаю, що, наприклад, такі проекти, як з Open Data Challenge, що з першого циклу, як штрафи UA, де можна сплачувати штрафи онлайн, що вони навіть уже давно в своєму сервісі використовують цей набор даних. І штрафи UA у них на даний момент на їхньому додатку вони мають більше мільйона скачувань. Тобто ми говоримо про великі, великі цифри.
Так, обсяги.
Ну і, звичайно, останній, який такий один з самих, звісно, всі знають в Україні, мені здається, так завжди, це Open Data Bot. Open Data Bot – це перевірка контрагентів, вони теж об'єднують дуже багато державних реєстрів. У них теж,
В два кліки можна перевірити будь-яку компанію, так.
так, це дуже круто і це дуже інноваційно. Ми так звикли до Open Data Bot, нам здається, що ти ввів, дізнався, що це так, ну, так вже живемо. А в інших країнах, в тих самих Штатах, бізнес-реєстр не відкритий, да, до сих пір.
Угу.
І це дуже класно, у них теж більше мільйона користувачів. Тобто ми говоримо, що відкриті дані – це не те, що зараз щось інноваційна новинка, ніхто не чув. Людина, може, звичайно, не чула, але вона користується Open Data Bot, і вона вже є користувачем відкритих даних в Україні. Але як я говорила до цього, що для людини відкриті дані незрозумілі. Завдяки таким сервісам, Штрафи.ua, Open Data Bot, ваш, там, Чиста вода, всі ці сервіси, тільки так людина несе користь. Тому, якщо ви вважаєте, що ви користуєтесь Monitor.Estate і відкриті дані вам нічого не несуть, ви помиляєтесь, ви є опосередкованими користувачами відкритих даних.
А скажи нашим глядачам, де вони можуть більше почитати, подивитися про відкриті дані, щоб копнути і розібратися в цьому питанні.
Ну, є багато різних ресурсів, а я розкажу, та яка Вікіпедія?
Вікіпедія, наприклад.
Щоб дізнатися про відкриті дані, слухайте мене.
<laughs>
Ми нещодавно спільно з Міністерством цифрової трансформації ми розробили такий курс, який називається «Відкриті дані для бізнесу». Він знаходиться, да, на Дія освіта.
Його дуже легко знайти. І там такий серіал з 3 серій, де я розказую, що це таке, даю дуже багато різних прикладів і навіть розказую, які бізнес-моделі використовуються різними стартапами. Тому якщо у нас є глядачі, які думають, я теж хочу що зробити один <laughs> monitor estate, то я, може, там і підскажу, як це робиться. Хоча ні, не підскажу. Я не настільки детально знаю, але про різні бізнес-моделі я там розказую. Тому заходьте на Дія освіта, там 3 серії по 8 хвилин. Ви тільки поп'єте чаю, з'їсте цукерку, ви вже подивитеся зі серіалу, дізнаєтеся більше про відкриті дані.
Супер, круто. Я думаю, що це буде корисно нашим глядачам. То й мені багато чого корисно, бо відкриті дані, я вже працюю з ними більше 2 років, але кожен день відкривається щось нове, і ти повинен переформатовувати, переробляти, переосмислювати. Дякую тобі за змістовну розмову. Ми проговорили, власне, про проблеми відкритих даних, які можуть опиратися як в людський фактор, точніше його відсутність, людей, які би мали можливість працювати з даними, вкладати їх на data.gov.ua. Це може бути корупційна складова, це може бути технічна складова. Ви почули від Катерини інформацію про те, де вони ще можуть використовувати ці відкриті дані не тільки в будівництві, але й в інших галузях. І насправді, що їм можна довіряти. Я правильно почув?
Так, і ще, що краще для того, щоб використовувати саме сервіси, які на них базуються. Тому що, повірте, навіть людина, яка вже займається відкритими даними 3 роки, не я завжди можу зайти в реєстр і зрозуміти, що там. Тому користуйтесь Monitor.Estate і ще багато чим, про що я буду говорити в серіалі, яке ви точно подивитесь. <laughs>
Дуже дякую. Не забудьте підписатися на наш канал, відлайкнути його, написати свій коментар, поділитися з друзями. З вами був Володимир Копоть, Monitor.Estate, онлайн-сервіс юридичної перевірки нерухомості. Пока!
Дякую.